І так, сьогодні я вийшов на показники першого котла. Я зараз на такому піднесенні, на таких емоціях, е, навіть можу ляпнути щось не те, тому що це прорив. Я не тільки вам можу пояснити схему, як в котлі е, встроєно це все, але тепер я можу вам пояснити, чому воно так горить, і чому воно економить дрова, і чому воно так гріє добре воду і швидко. Це просто, дивіться далі, зараз буду малювати, зараз буду розказувати. Це прорив. Я знову, знову винайшов щось нове. Воно все написане було, але треба це все зрозуміти, і я вам зараз це все розкажу. Помилка була в тому, що я намагався сюдою подати вторинне повітря. Не повинно бути ніякої подачі вторинного повітря. В ідеалі тут повинен бути пісок, засипано все піском. Чому так? Отже, це відео для тих, хто в темі. Котел я не буду вам малювати, я вам буду малювати саме головне. Саме головне в нас це форсунка. Отже, на відео в котлі майбутнього, яке називається котел майбутнього, ви можете побачити, що в нас на дні викладений жолоб, тобто кирпич шамотний ось так, і по боках він стоїть на ребро. От, і утворюється такий жолобок. Далі ставиться на початок ходу отакий профіль вісімдесят на сорок. Він через все проходить. Він повинен бути металевий, з металевого профілю, тому що він впливає на, він розжарюється і впливає на потік, який заходить цими боковими каналами, заходить сюди. Ось я намалював цей профіль. Далі цей хід, цей жолоб перекривається чотирма кирпичинами на ребро шамотними. Раз, два, три, чотири. Вони стоять вплотну одна до одної. Обов'язково вони повинні стояти на ребро, тому що я пробував і плашмя, і так, і сяк, тільки на ребро. Отак вони повинні стояти. Далі, як ви бачите, в нас по одну сторону з'являється такий продих, щілина, і вона вдаряється в профіль. І по другу сторону щілина, між стінками котла і кирпичем, і вона вдаряється в профіль. Зверху ми перекриваємо і ці продихи, і кирпич, і все отак ми перекриваємо, щоб було наглухо, щоб не було зверху доступу повітря. Отже, саме цікаве, розказую, як воно працює. Коли загорається отут форсунка, отут готується смесь газова на цьому промежутку. Тут горять дрова, тут готується суміш, і вона заходить в канал, в завужений канал. Тут розширення, тут розширення, і воно звужується в цей канал. При завуженні в каналі створюється такий звук, як кабана шмалити, така горілка газова, може колись знаєте, от такий звук створюється. І коли загорається оце все, воно наскільки сильне, наскільки тут створюється е, така е, і температура, і згорання, що воно е, тушить дрова. От сюди заходить повітря, піддувало нам. Отак воно сюди заходить. І як ми бачили на відео, ми можемо бачити, як рухаються гази, як рухається дим. Тобто, коли загорається факел там у завуженні, то він старається потушити е, дрова. Основний вогонь старається потушити. Таким чином він сам собі бере достатню кількість повітря. Вторинного, первинного він сам собі регулює. І отже, таким чином довго горять дрова. Тому що цей факел, який там загорається ззаді на виході, він їх якби притушує, збиває полум'я, збиває жар, і вони тільки лежать і виділяють газ. Ось бачите, дві дровини спереду навіть ще не загорілися. А вже відро дров прогоріло, а вони ще не загорілися. Тобто вся схема така, як у відео «Котел майбутнього». По боках продихи такі, е, кирпичі на ребро ставляться. І зверху ніякої подачі повітря.
Далі розберемо ситуацію, що у нас виходить в теплообміннику. І чому так? У нас тут теплообмінник. У нас вилітає звідси факел. Ось так. І коли він вилітає, коли він вивільняється ось тут, він б'є тиском ось сюди в ці ходи. Це ми бачили на попередніх відео, на експериментах. Ви бачили, що полум'я сюди заходить і підігріває оце все. І якимось чином воно ходить ось так, як магнітні поля. Ось так. Виривається, закручується і обратно сюди. І по кругу, по кругу отак ходить і збільшує ще тягу. Тут перекрито профілем, і воно вдаряється в гарячий профіль розжарений і щілинами е, сюди заходить. Прямих ходів, мабуть, не треба. Може, й треба експериментувати, може й треба прямі ходи. Але в мене стояв профіль, е, який запиняв хід цього повітря сюди. Я його так і поставив, так воно дуже гарно все працює. Тобто основний потік шурує сюди, а тиск, який створюється тут, тут створюється тиск, надув, прям як турбінка надуває сюди, тут створюється тиск. Е, тяга димохода не може забрати цей тиск. І воно давить його трішки в, в димоход і е, більше ще е, давить в ці сторони, по боках.
Кінцевий етап протопки. У нас підсвіточка красиво світить, показує, як в нас там все догорає. І от навіщо профіль, щоб воно не видувало в кінці, щоб не видувало жар. Оцей профіль зверху, зараз включу світло, покажу. Ось дивіться, там зверху профіль стоїть. І от цей профіль, от він не дає видути. Факел потух, тяги такої немає страшної. Піддувало закривається, і воно все лежить, і жар дуже сильно гріє, зараз телефон розплавиться. От так воно все там. Е, і завдяки цьому вигорає бункер, е, піднімається температура, сажа в бункері вигорає, він стає отакий біленький, як я вам показував. Кому цікаво, що сталося з кирпичинками з попілу. Ми робили попіл, сіль, такі кирпичинки. Тут е, температура хороша і постійно вони охолоджуються, нагріваються. Десь двісті градусів, сто п'ятдесят градусів. Кожен день вони нагріваються, охолоджуються. І от бачите, на них нема, нема ніяких тріщин. Вони стали легкі. Вони мають таку еластичність до температури, не тріскаються. Ну, нехай ще до весни постоять. Як ви думаєте, де їх можна примінити? Я думаю, це дуже хороший теплоізоляційний матеріал. Тобто шамотне ядро можна промежуток між шамотним ядром і кирпичом засипати таким розчином. Попіл, сіль. І він буде дуже добре тримати всю структуру бункера. Як гадаєте? Всім гарної неділі, гарного дня. Слава Україні! Героям слава! Скоро перемога!